I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. 'Cause I know what it's like to be broke.
Друзі, вітаємо вас на нашому каналі Виробництва і технології. Сьогодні ми знаходимося в гостях у виробника ось таких чудових трейлерів у формі каплі, які називаються teardrop, у саме виробника пана Олександра. Олександре, щиро вас вітаю.
Вас вітаю, Олександре, радий, що завітали до нас.
Навзаєм, дякую, що прийняли нас. Друзі, сьогодні пан Олександр проведе нам чудовий огляд ось такого кемперу.
Обов'язково все покажу, все розкажу. Повідпочиваєте даже там деякий час. А ще ми посмажимо м'ясо.
До речі, тут навкруги відпочивальники, дуже пахне м'ясом, тому треба швиденько проводити огляд, щоб пожарити м'яско.
Воно буде. Буде, все буде.
<laughs> Приємного перегляду.
Погнали!
Так.
Всі ми починаємо відпочинок з наметів. Всі починали так. Це набагато зручніше. Чому? Бо, щоб почати відпочивати, вам потрібна одна хвилинка. Одна хвилинка. Ми приїхали, обрали місце, де ми відпочиваємо, стали, зафіксували. Що ми робимо? Опускаємо один домкрат, опускаємо другий. Все, зафіксовано. Далі відкриваємо ось цю чудову кришку, ось так. І все, у нас все готове. Ну, ми тут трошки вже розклали, щоб не займати багато часу. Тут готово. Далі можна отак от зробити, отак от бум-бум. І все. Ми просто лягаємо, відпочиваємо. Не треба качати матраси, не треба стелити постілі, подушки, все це вже тут.
Мрії мають здійснюватися. Якщо ви мрієте про такий кемпер, то я бажаю кожному в цьому році придбати його. Але якщо ви зараз мрієте про меблі, то я знаю найкращу локацію в Україні, де є все необхідне. І це Viyar. Тут є все для створення ваших меблів: фасади, стільниці, побутова техніка, ручки, ніжки, усе, що потрібно для ідеального інтер'єру. Усі найкращі меблярі України працюють із Viyar. Ви обираєте матеріали тут, а професіонали втілюють ваші ідеї у реальність. У Києві відкрилася нова локація на Вацлава Гавела 23. Також є 19 шоурумів по всій Україні і навіть один у Варшаві. З Viyar індивідуальні меблі – це просто.
Що ми маємо насправді? Ми маємо капсулу, яка встановлена на цільносварну металеву раму. В даному випадку ця рама має підвіску ресорну. 15 легкосплавні диски, які вже йдуть у базовій комплектації, литі диски і 15 колеса. Далі ми тут маємо зчіпний пристрій, який фіксує трейлер до автомобіля. Також тут встановлено у цьому трейлері гальма накату. Це дуже крута опція, вона допомагає на слизькій дорогі, на горних спусках, ну, взагалі на трасі, якщо екстрене гальмування, вона допомагає, вона сама зупиняє цей кемпер, трейлер.
Так, Олександр, у мене для вас є бліц-опитування.
Ну, давайте спробуємо.
Ви не підгадаєте.
А, нельзя? Не можна, да?
<laughs> Да, без підготовки.
Ну, добре, не буде. Отак, отак, отак. Як коняка зроблю.
Так, поїхали. Ліс чи море?
Море.
Одна довга подорож чи багато коротких?
Багато коротких в різних містах.
Ніч на дикій природі чи кемпінг із зручностями?
Дика природа без людей. З чого складається кемпер взагалі? Кемпер складається з вологостійкої фанери, яка покрита екологічними лаками на водній основі. Зовні це покриття композитний матеріал, це алюміній, там шар пластику і потім ще алюміній. Це, ну, міцне покриття, і воно, я вам скажу, ще не дає сильно прогрітися, бо алюміній прогрівся, здуло вітром і воно охолонуло. Зовні на цьому саме кемпері ми бачимо, що даховий люк, який на даху, він відкривається, люк розміром 40 на 40, він також є у базовій комплектації, він буде зразу. Тут ми бачимо ще маркізу, яку ми розкладемо, і вона буде розміром 2,5 на 2,5 метрів. Це класна штука від сонця, від дощу і взагалі тут сидіти, відпочивати дуже класно. І також до цієї маркізи можна дозамовляти або антимоскітну палатку, намет, антимоскітний намет, або намет для відпочинку. Це повноцінний намет, який чіпляється по периметру, і тут стає ще площадь 7,5 квадратних метрів, де можна поставити розкладушки, розкривушки, і на них ще відпочивати можна буде. Тобто 2-3 штуки – це дуже велика площа. Далі, релінги. На багажнику ми бачимо поперечені релінги, на які можна додатково вставляти аеробокс для зберігання речей, для перевозки речей. Лижі.
Бо зимою також можна їздити, у трейлері є обігрівач салону, і люди їздили до мінус 20, відпочивали у Буковелі, бо обігрівач витягував, питань нема.
А який обігрівач, як він працює?
На дизельному паливі працює 2 кВт обігрівач, його тут достатньо, бо площа невелика, 2 кВт достатньо, 5 буде перегрівати, буде некомфортно.
Маєте будинок на колесах і хочете стати героєм наступного випуску? Пишіть в Instagram. Посилання в описі під відео.
Класні пластикові крила. Зручні. Чим зручні? Якщо десь придавився, воно придавилось, відпустилось. Було б металеве, воно пом'ялось, все. Також це як місце для зберігання чогось, щось поставити. Обувь зняли, в кульочок поставили. Але у опціях є шухляда для взуття. Вона ставиться ось тут, видвигається, отак висувається, ставиться взуття і туди ховається. Це без питань, бо дуже часто спрашують, куди дівати взуття. Туди або сюди. Так, що у нас тут? У нас тут світотехніка, вона сертифікована, все як має бути. LED лампи, вони майже вічні, вони не перегораються, нормально. Реєструються як причіп спеціалізований житловий і обов'язково має свій номерний знак, техпаспорт і, що немаловажно, це звичайна категорія посвідчення Б. Не потрібно ніяких інших категорій, бо це вага до 750 кілограмів, а насправді він важить десь 460-500 кілограмів, залежно від комплектації. Що далі тут? Тут у нас клац-клац. А у нас тут повноцінна кухня. Тобто все столешня, ящички, шухлядочки, все воно відкривається, тут зберігається, тут зберігається, тут у нас водичка. Опа, дістав, помив.
Кемпер-тур по Україні чи Європі?
Спочатку треба всю Україну проїхати, а потім вже Європу.
Головне в кемпері комфорт чи прохідність?
Ну, якщо казати про кемпер, то прохідність.
А якщо причіп?
Ну, в причіпі повинен бути комфорт. Ну, комфорт, наскільки це можливо для цього причіпу. Технічна частина кухонної зони. В кухонній зоні ми маємо звичайний прикурювач на 12 вольт, USB 3.0, два штуки. Це у нас кнопка вмикання-вимикання насосу на воду. Це автомат, який, ну, клавіша, яка вимикає зовсім все живлення у кемпері. Ну і це регулювання освітлення в кухонній зоні. У цій частині ми маємо 6 вмістких рундучків, ящичків для зберігання. Вони глибиною 19 см, тобто 190 мм, і різної висоти. Сюди можна напхати дуже-дуже багато. В нижній частині вона йде для зберігання та трошки технічна. Тут у нас Просто для зберігання будь-чого, і там у нас виходить вода. І я розкажу відразу про воду, щоб не забути. Ми стоїмо на піску. Вода зливається на пісок. Нічого страшного в цьому немає. Це звичайна чиста вода. А якщо ми будемо використовувати якийсь миючий засіб, то їдучи на природу, ми обов'язково беремо що? Біо. Не хімію, а біо. І якщо вона туди піде, нічого страшного.
Кемпер без зручностей або з усіма сучасними гаджетами, телевізорами, планшетами, технологіями, вайфаями.
Ну, телевізори і тому подібне не потрібно, але мінімальний набор зручностей потрібен.
Яка найзахопливіша подія відбулася у вас у подорожах?
Ну, подія. Та подія, яка мене спідвигла робити взагалі ось ці речі, це подорож на море, там, де ми попали в дикий шторм, у нас розшматувало намети, на намет упала гіляка, все це переламало, і оце, мабуть, було таке саме трешове, що відбувалося у подорожах. Далі, що до води? До води ми маємо бак на 50 літрів, опційно може встановлюватися на 70 літрів, і уж зовсім опційно, що, ну, чесно кажучи, взагалі не потрібно, на 90 літрів, то зайве. Бо воду ми завжди можемо взяти з собою у баклажках і привезти її в багажнику або там в рундуку, де завгодно. Далі, кемпер повністю автономний. Він має свій акумулятор. В даному випадку це залізофосфатний, 12 вольт, 100 ампер годин. Цього вистачить, ну, мінімум на тиждень, а може ще й більше. Ще одна така ніша, в якої тут встановлений дизельний обогрівач на 2 кВт, і це також місце для зберігання якихось там речей. Тому місця для зберігання тут предостатньо. Предостатньо.
Будинок на колесах чи причіп?
Скоріш причіп.
Окей. Готувати в кемпері чи їсти в кафе?
Готувати в кемпері, але на вулиці, не всередині.
Топ-3 речі, без яких не виїдеш у подорож.
Гриль. Їжа. Три. Ну і трейлер.
Угу.
Привіт в салоні. Це є салон кемперу, де ми відпочиваємо. Да? Ну, давайте з найголовнішого. Яка одна з головних переваг моїх кемперів – це дитяча поличка.
Це додає дуже багато можливостей. Дивіться, дитяча поличка розрахована на дитину з рістом до 150 сантиметрів. Ну, десь там 10-11 років, я так розумію. А кажуть, а якщо дві дитини? Ну, come on, ребят, ну, дві дитини окей. Друга дитина лягає ось тут, з батьками. Бо спальне місце, оце спальне місце, воно півтора, отак, 1,5 метри, а ось туди 2 метри. Це європейське двоспальне ліжко. І я вам скажу так, що сама висока людина, яку мені вдалося, так сказати, упіймати, да, біля кемперу, да, людина підійшла і каже, та де я тут ляжу? Я говорю, слухай, лягай на спор. І 2,06 зростом людина лягла, і вона ось туди ногами не дістала. Каже, що місця ну, достатньо взагалі. Бо ми забуваємося за подушечку, за ось цей вигін, бо 2 метри – це саме по полу. В общем, місця тут вистачає. Це двоспальна повноцінна кровать. Далі в салоні ми маємо чудову, класну штуку. Ось такий висувний столик. Ну це прям топчик, чайок, ноутбук, працюємо. Все у нас тут добре. Матраси, вони трьохсекційні. І якщо потрібно, да, давайте там, come on, буває погана погода на вулиці, дощик, ми складаємо матрас у диванчик і сідаємо, і дивимося відео, чи працюємо за комп'ютером. В той час дитинка там собі лежить, відпочиває.
На рахунок дитинки.
Давай.
А ну-ка.
Все нормально тобі, да, знімаю.
Мені добре.
Ось тут у нас дитинка намалювалась. Ну як дитинка, там зріст трошки більше, ніж 150, але взагалі, дивіться, каже, що зручно.
Да.
Зручно?
Нормально, та взагалі чудово.
Ну, краса. А кажуть, що місця мало.
А є якісь моделі, де є можливість встановлювати палатку на дах цього кемперу?
Так, дивіться, ну ми вже бачили, що на даху у нас є релинги, да, перемички. На ці перемички можна спокійно встановити додаткову палатку. Що ми ще маємо в салоні? Отам ми маємо вихід з обігрівача, відтуди гріє теплий воздух. А з цієї сторони це вентиляція, а це розетка 220 вольт. Коли ми під'єдналися до зовнішньої мережі, десь там на паркінгу або той же генератор, як я раніше казав, у нас там з'являється 220 вольт. До речі, дитяча поличка може використовуватися просто як поличка для зберігання якихось речей, коли ви їдете без дитини, матрас ви залишаєте вдома, і це просто додаткове місце для зберігання, і, до речі, воно фіксується у трьох положеннях. Або так, або вище, або ще вище. Можна зафіксувати і туди складати.
Там ми маємо пульт керування обігрівачем. Дві отаких здоровенні шухляди для зберігання речей. Вони реально глибокі. Я покажу на прикладі ось такої подушки, стандартна 40 на 70. Да? От вона спокійно туди поміщається, і ще одна поміститься, і з правої сторони таке саме. Тут ми маємо таку чудову поличку для зберігання там планшетів, телефонів або книг, які ми любимо почитати на ніч або серед біла дня. І воно все сюди чудово поміщається. Зручно. USB-зарядки з двох сторон, у кожного своя, ліва-права. І знизу у нас вимикач світла. Ззовні, всередині і вимикання USB, якщо воно не потрібно. В цій комплектації ми маємо даховий люк з вентилятором 40 на 40. Саме з вентилятором, який, до речі, працює не просто включив і все дує. Ні, він працює трошки інакше. Він може дути сюди, він може витягувати звідси. І також тут є термостат. Ми виставляємо комфортну для нас температуру, і він буде вмикатись, вимикатись, коли досягне тої температури, яку ми встановили. Це дуже, дуже зручна, класна опція, зручно допомагає в спеку. І взагалі, що я ще хотів розказати, бо часто запитують за кондиціонер. Він не потрібен, бо це є дерево, натуральний матеріал, його неможливо прогріти сильно, щоб тут було жарко. Тут жарко не буває. Якщо все ж таки стало жарко, включаємо вентилятор, він продуває, охлаждає салон, і тут прям комфортик. Греція, плюс 46, людина повертається і каже: слухай, ну я не очікував, але все було дуже комфортно. 46 градусів, спека, але кайф. Слушай, ну зараз я покажу, як розкладається маркіза. Ну, я можу сам, але ну, вдвох буде просто зручніше, да.
Давайте. Кажіть, що робить, кажіть, що робить.
Робити нічого не потрібно, трошки потримати.
А, я думав, моральна поддержка тільки.
Морально, можна і морально, да.
<laughs> У вас все получится.
Все, отут по центру тримаєш.
Ага.
Я ось це раз сюди. По часу побачите там на відео, скільки це займає взагалі часу, да? Головне, чуєш, це для глядачів я скажу, обов'язково, коли ви поставили маркізу,
Угу.
незалежно, є вітер, немає вітру, обов'язково штормові мотузки, обов'язково. Вітер підіймається за пів секунди, і ваша маркіза пух робить.
Угу. І улітає, да.
І потім: алло, Олександр, вона поламалась, мені потрібно оце, а в мене є. Наступного разу про мотузки не забудуть. А в передній часті у нас знаходиться ось такий Рундук. Чудовий рундук, в якому ми перевозимо якісь свої особисті речі, там, ну що завгодно, взагалі він здоровенний, зручний. Зараз я покажу, ну, що в даному випадку ми маємо тут. Відкрили защіпочки, відкриваємо, і у нас тут що? У нас тут рюкзак з тарілками, виделками, там все, чашки. Чудовий мій любимий газовий гриль. Стіл, стільці, газовий балон, там коврики. Ну, взагалі, в мене багато бебехів, я просто все не брав. Ну, сюди можна напихати дуже багато. І якщо ви зайдете, подивитесь мій інстаграм, він є, то я сюди поміщаюся повністю і закриваю за собою кришку. Я не очікував, але прийшлося залізти там дещо зробити, і я поміщаю сюди повністю. Рундук, от топовий рундучок. Що, Олександр, скажете за рундучок?
Клас, лізти не буду.
А чого?
<laughs> Я вам вірю, подивимося ваш інстаграм. А от гриль можна достати, я ж про м'ясо все думаю і думаю.
А може... Да?
<laughs> Конечно.
Таке м'ясо?
Так.
Будемо доставати гриль?
Давайте.
Ну давайте, тоді наступним кадром ми покажемо, як ми вже смажимо м'ясо на грилі.
Супер.
Нарешті ми прийшли до моменту приготування стейків. І зараз покажу, яка там краса. Отака краса. А запах, Олександр, як? А, нарешті дочекалися, да?
Нарешті, нарешті, то, що треба, то, що треба.
Да?
<laughs>
А, бач, яке гарне. О, та ти що. Гарнюнька.
Друзі, щиро дякуємо вам всім за перегляд. Сподіваємося, що вам було цікаво.
І не забувайте підписатися на канал Олександра, на канал Олександра, на інстаграми, на ютуби, на тіктоки, на все підписуйтесь.